Рухаємося до оперативної ситуації на фронтах. Поговоримо про запорізький напрямок, зокрема Мелітополь. До нашого ефіру долучається Иван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаємо в ефірі «Єдиних новин».
Так, добрий ранок.
Пане Іване, з останніх новин це підрив мосту між Мелітополем і Токмаком. Чи знаєте деталі цієї події? Хто, хто це зробив і з якою метою?
За версією рашистів, звичайно, мост сам впав і ніякого протистояння немає, але, звичайно ж, це та робота, яка проводиться силами спротиву для того, щоб повністю обмежити постачання тяжкого озброєння, постачання зброї, боєприпасів до лінії бойових дій Запорізької та Донецької області. Саме по цій залізній дорозі доставлялися боєприпаси на лінію бойового зіткнення. Тож це ще один крок, щоб обмежити рашистів, щоб вони не могли вільно себе почувати на нашій території і, звичайно, не доставляли оперативно боєприпаси та зброю по нашій залізничній дорозі.
Пане Іване, днями Збройні сили України атакували військову базу у Мелітополі. Їх було чотири, залишилося три. А як взагалі поводять себе після атаки окупанти? От вони навпаки стягують все більше техніки і військ для того, щоб приготуватися до якоїсь можливої відсічі, чи навпаки починають тікати?
Так, дійсно, з другого по третє число вночі було знищено одну з військових баз, яка знаходиться на території, знаходилась вже на території міста Мелітополя. Я впевнений, що надовго її вивели з ладу і рашисти не зможуть її відновити роботу повноцінно вже ще довго. Слід зазначити, що під час знищення цієї бази були знищені склади з боєприпасами, склади паливно-мастильних матеріалів, казарми з рашистами та ще багато суміжних будівель. Про попередні втрати можна сказати, що більш ніж двісті рашистів було повністю знищено. Це є по не по офіційній, але по досить достовірній інформації, та більш ніж триста рашистів було поранено. Повністю був перекритий рашистський госпіталь, який вони розвернули на частині наших медичних будівель, медичних установ. Тож значнющих склад понесли рашисти під час ліквідації цієї військової бази. Зараз вони намагаються роздис... передислокувати техніку на інші свої військові бази, які знаходяться в Мелітополі, та розсередити їх по більшій кількості, для того, щоб не концентрувати в одному місці. Але нічого не вдасться, тому що повністю ми володіємо інформацією, коли вони куди вони перевозять, якими партіями перевозять. І така сама ситуація з колаборантами. Знаком є те, що вчора понеділок, робочий день, але в більшій своїй частині колаборанти не вийшли на роботу. Тож якась їх частина вже покинула місто, якась частина хоче покинути місто. Але точно вони чітко тепер розуміють, що Україна повернеться, і Їм вже треба іскати собі прихисток в іншій державі, і це точно не наш Крим. Треба їхати далі.
Пане Іване, а як щодо тих інших трьох військових баз, які ще залишаються? Що вам відомо, наскільки там багато техніки і особового складу, і наскільки важко буде по ним поцілити? Тому що ця військова база, яку розгромили, вона знаходиться на, знаходилась на околиці Мелітополя, так?
Околиці.
Це Мелітопольський аеродром. А ці де знаходяться?
Знаєте, мабуть, в прямому ефірі неправильно буду казати, де вони знаходяться, але точно оперативним службам все відомо. Вони знаходяться також в промзоні, вони знаходяться окремо від житлових районів, дві з них точно знаходяться окремо від житлових районів, тож я сподіваюся, що наші спецслужби зможуть ліквідувати і ці військові бази. Що стосується накопичення на них техніки, звичайно, після вчорашнього вибуху її стало на деяких більше, на деяких менше, тому що, як я вже казав, вони хочуть розсередити цю техніку і <clears throat> сьогодні її перевозять в лісополоси, в посадки, щоб якось замаскувати цю техніку. Але все добре відомо, де це дислокується, як це дислокується. Єдиний їх шанс сховати свою техніку – це сховати її на території Росії. Але ж, що стосується особового складу, то на території міста Мелітополя на сьогодні ще знаходиться точно близько тисячі військових, військовослужбовців Російської Федерації.
А скільки людей з місцевого населення знаходиться зараз в Мелітополі, а скільки виїхало?
Точними даними володіємо лише на місячної давності, тоді, коли ми ще могли знімати інформацію з мобільних операторів відносно трафіку, і на той час було п'ятдесят відсотків населення, це майже сімдесят тисяч жителів залишалося на території міста Мелітополя. Але слід зазначити, що за останні два тижні це був черговий бум на виїзд з міста Мелітополя, тимчасово окупованого, через те, що батьки з дітьми вже починають вирішувати питання вступної кампанії та виїжджають на територію, яка підконтрольна державі Україна. Але ж після подій, які відбулися на вихідних, череди подій, бронепотягу, військової бази, залізнодорожнього мосту, то зараз справжній бум на виїзд. І вчора на нараді з обласною військовою адміністрацією ще раз піднімали питання щодо прохання звертатися до страни-агресора, щоб організувати зелений коридор, евакуаційний коридор, щоб наші жителі мали змогу поїхати з території тимчасово окупованого міста, тому що всі розуміють, що далі буде більше, це починається, я сподіваюся, деокупація, і далі буде більше, і, звичайно, люди сьогодні відчувають себе в суцільній небезпеці.
А як взагалі настрої у людей, ті, які залишаються в окупованому тимчасово Мелітополі?
Ви знаєте, слід зазначити, що після вихідних він став значно бадьоріший, тому що основна мета, що намагається зробити ворог, це посадити зневіру і посадити такі тези, що Україна покинула своїх громадян, не збирається повертати, ніхто не буде ніколи деокупувати. І в цій депресивній обстановці в повністю обмеженому медійному полі і живуть люди на тимчасово окупованих територіях, не лише в Мелітополі, в будь-якому місті, Бердянську, Енергодару, Херсоні. Це саме те, що намагається зробити ворог, посадити смуту, посадити депресію в голови наших жителів, які залишились на тимчасово окупованих територіях. Але, звичайно, після того, як військова база рашистів знищена повністю, то у наших жителів з'явилося натхнення та віра в те, що українська державність скоро повернеться на територію наших тимчасово окупованих міст. І, звичайно, тепер вони чекаються як якомога швидше.
Пане Іване, чи намагаються рашисти якось помститись місцевому населенню після того, що трапилося?
Так, це гарне питання, тому що дійсно наші жителі сьогодні в найбільшій небезпеці. Наприклад, в селищі, біля якого був підірваний міст на межі Мелітопольського та Токмакського району. Вчора воно було повністю перекрито, рашисти перекрили в'їзд та виїзд та повністю проводили фільтрацію в кожному будинку, та велика кількість людей було викрадена з будівель. Таким чином вони шукають партизанів. Знаєте, у рашистів ніяк в голові не може вміститися той простий факт, що партизани – це, це всі дев'яносто дев'ять або сто відсотків жителів, які залишились на території наших тимчасово окупованих міст. І ніхто не бажає, щоб рашисти там залишалися. Тому, звичайно, агресія рашистів стала більшою і ярость стала більшою. Тож сьогодні небезпека значно більша на території наших тимчасово окупованих міст.
Пане Іване, тримайтеся і, звісно ж, тримайся Мелітополь. Ми віримо в те, що він буде звільнений якнайшвидше разом з усіма іншими територіями, які зараз перебувають в окупації і вже тривалий час, п'ятий місяць пішов. Розуміємо, як складно людям. Але, тим не менше, Збройні сили вже близько, і ми це відчуваємо, зокрема по останніх подіях. Дякуємо вам. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами про оперативну ситуацію на цьому напрямку.
Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра.